Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами дуже хочу поділитися найкращим рецептом дуже смачних шоколадних кексів. Такий рецепт дуже простий і вийде будь-якої господині. А ви лише починайте готувати разом зі мною. Для початку в миску висипаю цукор 200 г. Виливаю 4 яйця. І все збиваю міксером на невеликій швидкості 5 хвилин. До збитих яєць із цукром викладаю сметану будь-якої жирності 100 г, виливаю розтоплене вершкове масло 150 г та збиваю міксером на невеликій швидкості 5 хвилин. До взбитої суміші висипаю просіяне борошно 170 г та какао-порошок 50 г. Добавляю 1 чайну ложку розпушувача до какао з борошном і обережно ложкою перемішую. Далі міксером я ще збиваю тісто 3 хвилинки. Я купила для кексів ось таку форму і також до них купила бумажні форми, викладаю, так буде краще і форма залишиться чистішою. В кожну формочку я викладаю тісто пів столової ложки. Далі я викладаю шоколад білий і знову зверху накриваю тістом. Ставлю кекси в духовку випікатися при температурі 180 градусів на 30 хвилин. І дивіться, ось такі гарні кексики вже підпікаються. І ось вже готові наші кексики. Дуже смачні, гарні, апетитні із шоколадом білим. Зверху я присипаю цукровою пудрою. Так смачніше та і гарно дуже виходить. Кекси викладаю на тарілку. І зараз вам покажу, який кекс всередині. Він дуже ніжний, пухкий, дуже і дуже смачний, а зверху хрусткий. Аромат не передати словами, наскільки це смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.